Доброго дня, Україна! Всім великий привіт! Е- вже завершуємо, можна сказати, посівну дві тисячі двадцять п'ятого року. І хочу з вами поділитись інформацією, яка буде актуальна тим, у кого ес пе ем вісім Велес-Агро і в кого стоїть МоноКолесо. Е- будемо говорити про таблицю норм висіву е, сім'ян. Багатьох, багато хто ставить, не співпадає. Е, розкажу всі моменти, нюанси і прикліп-, прикріплю таблицю, по якій совпадає в моєму випадку. Чому іменно в моєму, розповідаю, друзі. Дивіться, друзі, яка норма висіву. шістдесят шість тисяч. Дивимось на зірочки. Так. Отам у нас зірочка, що приводила цей цеп, двадцять. Отут, е, двадцять дев'ять. Ось двадцять чотири. І отут двадцять шість. Закріплюю табличку з нормами висіва і подивитись, наскільки не співпадає. Також, що немало важливо, це, е, ну, в тому випадку, якщо з моєю таблицею буде не співпадати імпульси, я потім покажу. Дивіться, оця зірочка, що щитує імпульси, у мене тут п'ятнадцять зубів. Е, дзвонили хлопці, підписчики, що в них тринадцять зубів. Тоді кількість імпульсів не совпаде, так як у мене. Зараз покажу, як у мене. Дме, друзі, просто неймовірне. Ну, хоч не так холодно вже, не такий холодний вітер. І то вже хорошо. Дивіться, якщо у вас о, на отій зірочці п'ятнадцять зубів, що я тільки що показував, що щитує імпульси, ви можете просто зайти в трактор під, е, видом агронома і поставити в ручному, отак нажати на імпульси, поставити в ручному режимі ту кількість імпульсів, яка зараз оце стоїть у мене.
І воно у вас все почне правильно показувати. Тільки за умови, що швидкість на рекорді і швидкість на тракторі буде співпадати. Ем, провіряти, друзі, швидкість трактора і швидкість рекорда я б вам порекомендував би обов'язково на е, дисковці або на цілині, на отакому. На оранки може у вас бути пробуксовка, і тоді не буде, ну, по факту буде співпадати, але за рахунок пробуксовки не співпадати. Обов'язково по можливості е, перевіряйте на дисковці або на цілині швидкість сівалки і трактора. Е, ну, нібито і все. Е, в таблиці ви побачите, розбіжність взагалі незначна, там двісті-триста штук. Ну, друзі, буде таблиця, ви подивитесь. Це вона буде іменно моя, там де двадцять двадцять дев'ять. Е, кому, е, ну, в кого така, така, ця, такі зірочки стоять двадцять двадцять дев'ять, ви можете просто на, натиснути на паузу, сфотографувати і роздрукувати собі цю, цю таблицю. Якщо у вас е, інші зірочки е, стоять, е, то е, я залишаю номер в описанні під відео в коментарях закріплене. Телефонуєте мені або пишете на Viber, і я вам скидаю файл е, під різні, різну кількість зірочок. Отак. І у вас все буде чітко показувати, взагалі ніяких проблем. Тому що е, хлопці дзвонять, в принципі, ну як, е, моноколесом задоволені, але розбіжність у нормах висіву, скажімо так, е, дратує. Так, також, друзі, покажу цікаву, цікаву функцію маркерів. Кому буде цікаво, е, ну, дуже корисна функція. Дивимось. Оце в даний момент, я зараз зразу покажу, поки не... Чи я переключив? Переключив, мабуть. А ну, зараз покажу. Переключив. Дивіться. Якщо у вас маркера працюють отак, що щоб опустився правий чи лівий, дивіться, той опустився, о, отак, то другий майже повністю потрібно підняти вгору. Бачите? Ось дивіться, раз, той тільки опустився. Бачите? А цей потрібно піднімати в саму гору. Можна зробити інакше. Ми беремо Виставляємо маркера. І отак нажимаю в принудительну, дивіться, і той, і той опускається. Ось дивіться, бачите? От фокус. Не хоче фокусувати. Дивіться, раз, отак ось. Хоп. Дивіться, бачите? Ну це ви можете виставити цю висоту, як вам зручно. Потім ідемо. В цьому положенні складаються маркера до самої сівалки. Дивіться. І перекриваємо оцей кран по центру сівалки. Ось. Управління маркерами. І дивимося, що буде. В нас маркера не будуть задиратися так аж до гори. Дуже актуально, якщо у вас, допустимо, по поле, що там немає е, ніяких перешкод для маркерів. Дивіться, ми одне опускаємо, а другий піднявся тільки отак. І далі він не підніметься. Бачите? О, і все. І далі він не піднімається. Цю висоту ви можете відрегулювати, що вони будуть прямо один тільки підняли від землі, і другий відірвався від землі, але е, задиратись йому повністю не потрібно. В моєму випадку оці муфти, скажімо так, підношені. І за день набігає оцей бачок повен масла. Ну, може, не за день, за два. Із-за того, що часто держу, користуюся маркерами. Якщо, виходить, я буду нажимати, ну, не повністю піднімати другу сторону маркера, е- я в половину менше буду користуватися іменно цим рычагом. І менше буде туди виливатися масло. І хоча б чуть-чуть по часу, але це буде займати менше часу. І, ну, на мою думку, набагато зручніше. Можливо, хтось не знав. Користуйтесь. Ну, в принципі, друзі, все. Коротеньке відео. Сіємо в дисковку, сіємо глибоченько. Пересушений шар сантиметрів вісім до десяти. До вологи достаємо. Розгортаємо вологу. Чи той вологу сухе. Ось, дивимося. Є певна грудочка. Ну, будь-який рядок можна взяти. Дивіться. Сухарь. Те, що я й казав, друзі, ця сівалка пробачає помилки обробітку. Була соя, з осени нібито обробили хлопці.
І весною раз обробили і посів. Друзі, дивіться. шістдесят з половиною тисяч. Відстань двадцять п'ять. По-моєму, якщо пальці отак розцей, двадцять п'ять сантиметрів. Дивіться, тільки що лежало. Вон воно, бачите? Другу спробуємо знайти. Да, глибоченько, сантиметрів сім, а може і вісім. Ну, бачите, де насінинка і де цей верх. Вилізти, вилізе вона по-любому. Вона в сирому. Дивіться, в кого там нерівно розклада, дивіться. Бачите? В принципі, пушечка. Та й сівалка. Вогонь. Так що, друзі, на сьогодні все. Всім добра та миру. Ми поїхали далі. Також, друзі, телефонував підписчик. Кукурудзу сіялка посіяла, е, навпаки, соняшник посіяла чітко. По кукурудзі протяжки. Що не робили, протяжки. Те, що я зараз покажу, друзі, нікого не змушую так робити. Показую вам власний досвід і практику. Було й в мене таке, що були протяжки. Що я зробив? Та-дам! Відрізали кетони, там, де він починає вигибатися сюди, там, де кут чи дев'яносто, чи сорок п'ять градусів. Ми їх повідрізали. І ця проблема зникла взагалі з протяжкою сім'ян. Звісно, друзі, особливо коли сівалка нова, шкода е, щось там обрізати, переробляти. Ну, друзі, нікого не змушую. Нам допомогло. Я вважаю, це якби у вас там стояли кетони там із е- виливом ер ка де, там, що вони дійсно дорогущі, там, чи ще щось. Ну, а так. Сівалка сіє, протяжки нема. Яка різниця, чи вони там є ті кетони, чи їх нема. Ну, але взагалі не знімав повністю. Іменно, щоб язичок стояв, прикривав трішки отвір, з якого виходить насіння. В принципі, все. Такий лайфхак.
Також зверніть увагу, оце ми сіяли площу п'ять з половиною гектар. Дивіться, що показала електроніка. Чітко. п'ять і п'ять і один. Ну, десь нахльост, ну це похибка взагалі. Ні о чому.